Протягом минулої доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Російські війська просунулися поблизу Покровська та Великої Новосілки на Донеччині. Про це свідчать геолокаційні кадри, йдеться у звіті аналітиків Американського інституту вивчення війни. Російські війська просунулися на Покровському напрямку на тлі триваючих наступальних операцій Росії. Геолокаційні кадри показують, що окупанти просунулися на південь від Новотроїцького, на південний захід від Покровська. Також російські джерела стверджували, що війська Р Ф просунулися у східну половину Даченського, на південь від Покровська і на південь від населеного пункту, на південь від Зеленого, на південь від Покровська і до південної межі населеного пункту. Вздовж лінії Донецької залізниці на схід від Шевченка, на південь від Покровська, на південний захід від Пушкіна, на південь від Покровська і на південь від Новотроїцького. Російські блогери заявили, що загарбницька армія окупувала третину Новотроїцького. Однак аналітики не знайшли підтвердження цьому. Міністерство оборони України допустило до експлуатації український роботизований бойовий комплекс на гусеничній платформі «Друїд Ті дабл ю дванадцять крапка сім». Він оснащений кулеметом «Браунінг дванадцять крапка сім». Про це повідомили у відомстві. Як зазначається, комплекс підтвердив свою надійність під час бойових випробувань. В умовах сучасної війни технології відіграють вирішальну роль у забезпеченні переваги на полі бою. Кодифікація та допуск до експлуатації українського роботизованого комплексу «Друїд Ті дабл ю дванадцять крапка сім» – це вагомий крок до впровадження інновацій у Збройні сили України, зазначив заступник міністра оборони України Дмитро Клименков. Посадовець зауважив, що Міноборони кодифікують зразки, що стають надійним інструментом для українських захисників, допомагаючи їм виконувати завдання в найскладніших умовах. Наша перевага – високотехнологічна армія здатна протистояти сучасним викликам, наголосив він. США та союзники забезпечать екіпіруванням українських новобранців у разі зниження мобілізаційного віку в Україні. Про це заявив речник Держдепу Штатів Меттью Міллер. Посадовець під час брифінгу розповів, що Вашингтон розмовляв з Києвом стосовно безпекової ситуації на Сході. Україна повинна сама ухвалювати рішення щодо складу свого війська. Саме в цьому полягає позиція США. За його словами, ми чітко дали зрозуміти, що якщо вони створять додаткові сили для участі в бойових діях, ми та інші союзники Будемо готові оснастити та навчити ці сили. Своєю чергою президент України відреагував на заклики до мобілізації з вісімнадцяти років. У ЗМІ багато говорять про зниження призовного віку українців для відправлення на фронт. Ми повинні зосередитися на забезпеченні наявних бригад технікою та на підготовці особового складу для використання цієї техніки. Ми не повинні компенсувати брак обладнання і підготовки молодістю солдатів. Пріоритетом має бути постачання ракет і зниження військового потенціалу Росії, а не зниження призовного віку в Україні. Метою повинно бути збереження якомога більшої кількості життів, а не збереження зброї на складах, написав Зеленський у мережі Ікс. Україна разом із іноземними партнерами формує робочу групу стосовно дипломатичного завершення війни. Як пише «Європейська правда», про це в коментарі журналістам заявив речник президента Сергій Нікіфоров. Остаточний перелік учасників ще формується, але це країни, які мають далекобійні спроможності, країни, які роблять найбільші інвестиції в українське виробництво зброї, та країни, від яких залежить наше майбутнє у НАТО, додав Нікіфоров. За його словами, Україна має намір у грудні провести зустріч цих країн для координації вироблення спільної позиції та гарантування того, що наша держава буде сильною за будь-якого розвитку подій, як на переговорах, так і на полі бою. Світовий банк надасть Україні чотириста п'ятдесят чотири мільйона доларів для розвитку сфери охорони здоров'я. Прем'єр-міністр України інформує, що це підтримає зусилля уряду щодо пріоритетного фінансування за програмою медичних гарантій. Кошти передадуть на допомогу в реформуванні системи охорони здоров'я та посиленні її ефективності в умовах війни. Фінансують програму Японія, Світовий банк, а також грант від Міжнародного фонду, пише Денис Шмигаль. В Україну вдалося повернути ще п'ятеро дітей та троє дорослих. Додому з Росії повернулися троє підлітків, яким нещодавно виповнилося вісімнадцять років. Досягши повноліття, вони вирішили повернутися на рідну землю, бо у Росії вони зазнавали тиску та обмежень. Із тимчасово окупованої Запорізької області врятувався ще один хлопець, який залишився без рідних. Крім цього, було врятовано сім'ю з чотирьох осіб, з якої двоє дітей одинадцять та чотирнадцять років ворог переслідував за проукраїнську позицію. Допомогу також отримала сімдесятисемирічна жінка, яка не могла самостійно виїхати з тимчасово окупованої території, повідомляє омбудсман України Дмитро Лубінець. Повернення на підконтрольну територію України відбулося в межах програми президента Bring Kids Back U A.